Я так болівав, що навіть хотів зайти у річку.
А не зайшов?
Коли вони плавали, ні. Тому що там була глибина.
З такими словами на фініші нас зустрів один із найпалкіших уболівальників цьогорічної флотилії. Він був один із багатьох, бо тих, хто хотів поспостерігати за запливом з берега, зібралося багацько, а от тих, хто все ж поплив, дещо менше. Усього 14 суден, але яких?
В цьому році учасники регати проявили більше фантазії, більше цікавих конструкцій. Ми самі були здивовані. Чесно кажучи, я думав, що буде більше учасників, але вже як є.
Найбільше проблем в учасників виникало через мілководність річки. Глибина часом була такою, що доводилось брати судна в руки і переносити їх.
Літо було дуже жарке та посушливе, тобто буквально пару днів були дощі. Тож річка дуже мілка, тільки цим і було тяжко. А так, в основному, все чудово.
Учасники від команди журналістів у ході змагання зрозуміли, що робота за комп'ютером фізичну форму не покращує. Відтак махати веслами було важко, але підтримка з берегів додавала енергії.
Найскладніше. Найскладніше нас підвела наша фізична форма. Напевно, треба зайнятися фізкультурою. Якби такі запливи робилися щотижня, ми б на них ходили з метою розвинути свої м'язи, які за комп'ютерами вже, напевно, трошки здали. Так, ми піднімали очі на секунди, тому що роботи було багато, справді треба було багато гребсти, але ми бачили, що багато людей підтримують тих, хто в річці, і це було дуже приємно. Справді багато було людей, ми навіть думали, буде менше.
Фізична форма стала в нагоді учасникам з команди «Рефрижератор». 90% дистанції своє судно вони просто проштовхали, плисти само не хотіло.
Ні, ми не несли, ми її несли.
Ні, десь відсотків 10 точно ми пронесли, відсотків 90 проштовхали, десь відсотка 3 ми проплили, в принципі, десь де була течія нормальна.
90 протолкали.
До фінішу доплили всі, хоча й з втратами.
Нам виявилося збирати, рятувати людей. Один із учасників останнього екіпажу, він відстав від свого корабля, і нам прийшлося його підвозити. Всі фінішували, всі живі, всі здорові.
Уже на фініші учасники традиційно випили по ковтку води з річки Уж, а переможці отримали солодкі подарунки у вигляді одного з міні-пам'ятників міста.